О, я тільки запустила зйомку і там хтось щось сказав в кущах. А, я взагалі дуже не рання пташка, і для мене встати рано — це дуже велика проблема. Я сама не встала б, якби не Діма. Я б лепш, ліпше не лягала б взагалі. Але сьогодні у нас зйомка була, і вже сонце так, доволі жорстке світло дає, тож ми закінчили. Ну, ми доволі швидко впоралися, як на мене. Я тут єднаюсь з природою, по, по мені тут вже всі повзають. Сподіваюся, я природу цю додому не захвачу з собою. А, мої дреди відпрацювали на сто відсотків, мені здається. Я змінила два образи. У нас було два фони. Покажу. Я все покажу. Наскільки я змогла це зняти. Сподіваюсь, у мене більш-менш хороші результати є. І буде що вам взагалі показати, бо я ще нічого не дивилась. Я зараз трохи завтикана і просто піду додому снідати, бо я взагалі нічого ще не робила. Я просто встала, зібралась і пішла. Навіть нафарбуватись трошки встигла, але то таке. Знаєте, хоч я хочу додому і, і хочу вже їсти, мені так не хочеться йти, тут так класно. Тут класно, да. Якісь дивні звуки. Це пташка робить такі звуки, он. Чорненька. Я не знаю, якщо вам видно, але ці звуки дивні робить птах. Прикольно. Прикольно. А, ну, коротше, да. Я б ще тут сама себе познімала б трохи, але мені здається, я це зможу зробити і в інший день. Навряд чи я сюди прийду знімати сама себе. Але, да, я пішла.
Як завжди, у мене з собою купа всього. Сумка, рюкзак, штатив, стійка для білого фону. Сам фон, звісно, теж є. Він піпець який важкий і великий, але от що я хотіла сказати. Не дивлячись на те, що мені важко це все нести, ребята, життя все одно важке в будь-якому випадку, але так у мене ще й фоточки будуть, тому беріть приклад і йдіть робіть собі фоточки. Примітка, можете робити фоточки зі мною, якщо ви в Києві, пишіть. Я відкрита до співпраці і роботи, в принципі. Да, я фотограф, якщо хто не знав. Ну, може, ви випадково сюди потрапили.